І він повернувся в тил, і він зрозумів, що він нікому не потрібен. Побачив, що суспільство не живе війною. Ми розуміємо, що це величезний виклик суспільству, такий матеріал. Театр повинен кидати виклики, але у мене ціль номер одна – нагадувати тут, в найспокійнішому регіоні України, що ми живемо у війні. Richard Третій, всім відомо, що це класика, англійська класика Вільяма Шекспіра. Я тобі скажу, що напрочуд дуже актуальна постановка, дуже актуальна буде вистава, дуже актуальна п'єса, власне, про що вона. Я гратиму Річарда Третього. Значить, це військовий полководець, який повернувся з війни в той час, і він зрозумів, що він нікому не потрібен. І він повернувся в тил, побачив оці от різні інтрижки, побачив, що суспільство не живе війною, суспільство, яке дозволяє собі різні речі, там гулянки, п'янки, всякі такі речі, що його дуже сильно назлило. Окрім того всього, він побачив, що в його родині, в його, між його братами, між його всіма родичами відбуваються різні інтриги, боротьба за владу, боротьба за е, трон. І тому він змінив свої рішення. Ну, тобто він скалічений війною, в нього проблеми з ногою, з рукою, і він розуміє, за що він воював, кому потрібна була ця війна. І, власне, він почав намагатися йти до трону для того, щоб все змінити. Розумієш, кожен актор, він намагається бути адвокатом своєї ролі. Я завжди виступав адвокатом, незважаючи на ті ролі, які би я не грав. Я завжди мріяв грати негативних персонажів, тому що на мене ставили завжди якогось там героя-коханця і все таке інше, який там любить, кохає, безмежно серце рветься. Це все класно, але мені це не цікаво. Мені цікаві негативні персонажі, аби відчути свою найглибшу глибину внутрішню і її показати глядачеві на розсуд, тому що я знаю, що вона в мене є. Мої бойові дії трохи глибше її відкрили, і воно мені дало глибше пізнання самого себе як взагалі як особистості, як людини і так само як актора. Тому Річард, я його різними шляхами намагався виправдовувати, коли режисер давав певні задачі. Режисер Михайло Фіщенко, він хоче показати його позитивним персонажем, чим я погоджуюсь. Він не винен. Він не винен в тому, чому він такий жорсткий, дикий і радикальний.
Винне суспільство, яке його таким зробило, власне, про що і вистава. Що ми повинні дуже з обережністю ставитися до хлопців, до дівчат, які повертаються з зони бойових дій, для того, аби розуміти, що, в чому є їхня нагальна потреба. Інколи психологічна підтримка дуже потрібна кожному. Тому я дуже сподіваюся, що у нас все вийде. Тому ми дуже довго думали над матеріалом, який найактуальнішим буде зараз в цей час. Ми розуміємо, що це величезний виклик суспільству, такий матеріал, така вистава, і тим не менше тоді постає питання, а для чого люди йдуть в театр? Ми ж не повинні, як мистецтво, як театральне мистецтво, показувати лише те, що всім подобається. Ми ж не повинні завжди всіх розважати. Театр повинен кидати виклики. Виклики інколи воно буває як дзеркалом суспільства, інколи буває як збільшуване скло, для того, аби люди могли після того аналізувати, що відбувається насправді. І, звичайно, у нас дуже, вона дуже гучним викликом. Викликом для всіх, для суспільства, для українців, для того, щоб ми просто задумались, що ми робимо так і що ми робимо не так. І я рахую, що, власне, такі вистави, вони повинні зараз бути в театрах всіх українських. Звичайно, має бути і легший матеріал, має бути і комедія, і такі вистави, ну, як в нашому театрі, до прикладу, є, які та розважального характеру, які допомагають вийти з тієї атмосфери, в якій вони знаходяться. Але у мене ціль номер одна – нагадувати тут, в найспокійнішому регіоні України, що ми живемо у війні. І як би ми далеко не були від фронту, ти або для Зе Се У, або в Зе Се У. Тому ми потрібні, ми повинні завжди це пам'ятати і робити все можливе для того, аби наближати нашу перемогу. Так, дорогі глядачі, я, ну, по-перше, я щиро вдячний кожному, хто відвідує наш театр, тим самим він підтримує культуру в такий важкий для України час. І хочу сказати, ми робимо все можливе для того, аби відповідати вашим вимогам, аби показувати різноплановий репертуар нашого театру. І тому я дуже сподіваюся, я навіть впевнений, що, власне, ця вистава, вона шокує всіх, не лише ужгородців, а й Європейський Союз.